У березні зросла кількість звернень до центрів рекрутингу. Про це звітує Міністерство оборони України. За минулий тиждень, зокрема, 1226 громадян отримали консультацію, із них 171 людина вирішила приєднатися до Сил оборони України. Кожна п'ята людина, яка звертається до центру рекрутингу, це жінки, найбільш активні жительки Чернівецької, Хмельницької, Вінницької та Тернопільської областей. У Міноборони зауважують, на території центрів заборонено проведення мобілізаційних заходів та вручення повісток групами оповіщення.
Детальніше про рекрутинг поговоримо з Олексієм Тарасенко. Це начальник групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Тарасенко, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, про вашу бригаду, кого зараз ви шукаєте, як відбираєте потрібних спеціалістів і чому саме люди мають приходити до вашої бригади 5-ї штурмової?
Так, насправді рекрутинг – це безперервний процес, який відбувається, незважаючи на ситуацію на фронті, незважаючи на політичну обстановку. І потік людей, можу сказати, що відбувається, він не змінюється, він лишається досить стабільним. І люди обирають п'яту штурмову бригаду, і, зокрема, я закликаю людей обирати п'яту штурмову бригаду по причині того, що це досвідчений підрозділ, який має молодих досвідчених командирів, має відповідне належне озброєння, бойову техніку, вкрай хороші колективи в батальйонах. І насправді зараз ми шукаємо в основному людей, які можуть принести разом із собою з цивільного життя свою цивільну професію. Це не обов'язково мають бути там професійні спортсмени, які можуть бути штурмовими піхотинцями. Це люди, які вміють щось робити. Це люди, які, наприклад, розбираються в двигунах. Це люди, які розбираються в логістиці. Це люди, які розбираються навіть в юридичних питаннях. Тому ще не було, в принципі, людини, яка б до нас звернулася, якій би ми не підібрали посаду по її запиту.
Пане Олексію, які, власне, доступні посади в бригаді і за якими спеціальностями пріоритет надається зараз?
Доступні, в принципі, вся номенклатура від безпосередньо стрільців, гранатометників, тобто людей, які безпосередньо працюють в бойових порядках піхоти, до танкістів, навідників, механіків, водіїв, операторів джавелінів, операторів стугни.
Так само це можуть бути пілоти безпілотників абсолютно різних систем. Так само це можуть бути спеціалісти з радіоелектронної боротьби. Це все в основному солдатські, сержантські посади, але так само запрошуємо людей із вищою освітою, з військовою освітою, які, наприклад, закінчували військові кафедри. Для них є офіцерські посади, починаючи від бойових, тобто командирів взводів, командирів рот, як штурмових, так і танкових, так і інженерних, і закінчуючи штабними посадами, де потрібно організовувати роботу колективів, працювати з документацією, розробляти різні плани і так далі.
А скажіть, будь ласка, до вас більше новобранців приходить з рекрутингових центрів чи таки переводяться за допомогою додатку «Резерв Плюс»?
Армія плюс, мабуть, так. Армія.
Армія Плюс, так.
Армія плюс, так, з Армією плюс переводиться досить багато людей. Я б сказав, що третина тих людей, яких відділення рекрутингу приводить до бригади, вона з'являється внаслідок переводу людини з іншої військової частини. Тобто люди, скажімо так, незадоволені своїм поточним місцем служби, шукають надійний підрозділ, який може задовольнити їх потреби, і дуже часто обирають п'яту штурмову, переводяться із абсолютно різних підрозділів, тому десь 2/3 – це цивільні люди, які бажають мобілізуватися або підписати контракт, і третина – це люди, які бажають перевестися з інших військових частин.
Ми знаємо, що відбувалася кампанія повернення військовослужбовців, які самовільно залишали військові частини. От, пане Олексію, якраз ваша бригада, наскільки вона була відкритою для такої можливості?
Була максимально відкритою. Ми також розгорнули, можна сказати, рекламну кампанію з приводу повернення людей із СЗЧ, і досить багато людей скористалося можливістю. На жаль, закон працював до 1 березня по спрощеній процедурі повернення. Зараз ця процедура значно складніша, але все ще можлива, і такі звернення все ще є. Це була, як на мене, досить вдала ініціатива з боку вищого керівництва, вона дала свої результати.
Пане Тарасенко, а чи було у вас таке, коли людина, для прикладу, через рекрутинговий центр потрапляє до вас на посаду оператора безпілотних систем? От вона навчається, приходить і починає застосовувати свої знання на практиці, а потім вирішує перекваліфікуватись, ну, до прикладу, в гранатометника чи артилериста. Чи навчаєте ви і чи підтримуєте ви цей потяг?
Так, насправді, якщо, наприклад, порівнювати із там початком повномасштабного вторгнення, коли формувався полк і ще потім бригада, раніше значно проблемніше було обрати іншу військову спеціальність і змінити свій підрозділ. Зараз, в принципі, немає з боку командирів підрозділів жодного супротиву, навпаки, командування бажає, щоб люди лишалися в бригаді, щоб вони реалізовували свої амбіції, скажімо так, і свої можливості в бригаді. Тому, якщо людина бажає перекваліфікуватися на іншого спеціаліста, це все відбувається без проблем. Ми можемо направляти людину в навчальний центр на фахову підготовку, якщо це, скажімо так, спеціальність не настільки складна для опанування, ми проводимо навчання всередині бригади, тому що в бригади є досить потужна група інструкторів, і ми зараз працюємо над її розширенням для того, щоб свого часу проводити для людей базову загальновійськову підготовку силами бригади. Тому така можливість є, і нею люди дуже часто користуються.
А це, мабуть, важливо більше для цивільних, так, для військовозобов'язаних, які заходять через, ну, такий класичний рекрутинг або навіть через ТЦК до вашої бригади. Я маю на увазі БВЗП, базову загальну військову підготовку. Так, що є можливість, щоб не їхати кудись, а приїхати безпосередньо в бригаду, куди, власне, було оформлене відношення. Правильно я розумію, пане Олексію?
Ми зараз над цим працюємо суто із юридичної точки зору, поки бригада не має такої можливості, але ми готуємося до цього. Ми б дуже хотіли, щоб нам дозволили проводити БЗВП силами бригади, тому що, очевидно, це буде значно ефективніше, коли інструктором у щойно мобілізованої людини буде солдат або сержант, який сам відвоював, скажімо, там рік або 2 роки, і внаслідок того, що, наприклад, отримав якесь поранення, перейшов до групи інструкторів, мобілізована людина або людина, яка прийшла за контрактом, буде впевнена в його кваліфікації, буде впевнена в тому, що знання, які йому надають, вони свіжі, вони актуальні і вони мають сенс на полі бою, а не націлені на те, щоб просто виконати якийсь непотрібний пунктик із програми. Тому наразі, зокрема, заступник командира бригади активно працює над розширенням наших можливостей по роботі інструкторів по підготовці до проведення БЗВП, і я впевнений, що найближчим часом у нас буде така можливість.
Пане Олексію, от в продовження також цієї теми, саме алгоритму долучення до конкретного військового підрозділу, те, що стосується ВЛК. Я просто знаю ці приклади, і коли, наприклад, людина мобілізується, але вона вже має відношення до певної військової частини, будь то сухопутні війська або Національна гвардія України, як виключення, інколи певний підрозділ надає свою людину, яка супроводжує військовозобов'язаного, аби цей військовозобов'язаний нікуди не дівся після ВЛК, так, і відправився все-таки за призначенням, де він там домовився і знайшов собі певну посаду. Ось цей супровід. У вас є така історія, чи це все-таки, ну, більш складна якась така матерія?
Ні, безумовно, ми супроводжуємо людину абсолютно на всіх етапах її мобілізації або підписання контракту. Тобто імовірність того, що якщо людина звертається до відділення рекрутингу бригади і потім проходить всі етапи залучення до війську, імовірність того, що вона потрапить саме на ту посаду, яку вона вибрала, 100%. Немає зараз, в принципі, жодних механізмів якось викрасти людину іншим підрозділом, коли ми формуємо пакет документів, коли ми проводимо її через ті механізми, які зараз передбачені законодавством. Тому, скажімо так, це найбільш надійний метод потрапити туди, куди людина дійсно бажає звернутися до відділення рекрутингу бригади. Ми постійно супроводжуємо людину, фізично завозимо, фізично забираємо всі місця, куди їй необхідно їхати по цій процедурі. Тому можу сказати, що це надійна історія і того, що, наприклад, інша бригада по дорозі після ВЛК зможе вкрасти цю людину, такої ймовірності немає.
Ну, не, я б сказав, таке слово «вкрасти», ми так нікого не звинувачуємо, ми говоримо, що перехопити, наприклад, так, от, дуже цінний спеціаліст.
Пане Тарасенко, а якщо, до прикладу, до вас прийшла людина, до вашої бригади і от одразу заявляє, ще себе не проявивши, що хоче здобувати вищу освіту і хоче бути офіцером. Чи підтримуєте ви це бажання і загалом як багато охочих іти стати офіцером, навчатися на офіцера?
Охочі є, і насправді це хороший сигнал, коли людина декларує своє бажання розвиватися в армії, будувати свою кар'єру в армії. Такі люди завжди в пріоритеті, і командири підрозділів наразі навіть із мого досвіду можу сказати, що надають перевагу тому, щоб вирощувати офіцерський склад у себе в підрозділах. Наприклад, як це відбувається, людина пройшла за мобілізацію або підписала контракт, неважливо, вона має здібності, вона має амбіції, має талант. Через короткий період часу вона стає на сержантську посаду, отримує сержантське звання, і згідно з тим законодавством, яке зараз існує, якщо людина стає на офіцерську посаду в батальйонах, це зазвичай командир взводу. Сержант стає на офіцерську посаду, виконуючим обов'язки. Після цього, після 3 місяців, командир має право подати клопотання про присвоєння цій людині первинного офіцерського звання. І зазвичай всі командири взводів і більшість командирів рот наразі проходять подібну процедуру там, де не вистачає офіцерів, і це дає можливість і розвиватися людям, і гарантує те, що на офіцерських посадах стоять люди із бойовим досвідом, які пройшли багато етапів у своїй службі, і наразі це дуже позитивний момент, який реально дозволяє компенсувати недостачу хороших, якісних, досвідчених офіцерів.
Пане Олексію, ще на завершення одне запитання. Знаємо ми, ви всі знають про рекрутинг 18-24, маю на увазі вік. І також відомо, що перелік військових підрозділів визначається Генштабом. Він, цей перелік військових підрозділів, які можна обрати молодим добровольцям, він, ну, такий достатньо обмежений, але зараз є новина, що буде цей перелік розширений. І якщо ви розумієте от сам процес, як це відбувається, тобто сама бригада має подати або окреслити своє бажання, що вона б хотіла таких людей, українців, залучати. І чи п'ята бригада, власне, має таке бажання, тобто потрапити в список підрозділів, до яких можуть залучатися люди віком від 18 до 24 років?
Звісно, ми маємо бажання із самого початку рекламної кампанії Міністерства оборони з приводу цих контрактів 18-24 брати участь в цій програмі. Ми намагаємося донести до вищого командування наше бажання працювати по цій схемі. Співпрацюємо із 3-ю штурмовою бригадою в цьому питанні, яка також вкрай сильно бажає долучитися до цієї програми. І сподіваємося, найближчим часом ми потрапимо до переліку підрозділів, які зможуть працювати з цими контрактами. Це, звісно, хороша була б ініціатива, тому що зараз той потік людей, саме молодих після школи в основному, які бажали раніше підписати контракт, звісно, що він сконцентрувався на цих 6 бригадах, які були зазначені в переліку. Тому ми відчуваємо, що цей сегмент випав із нашого, умовно кажучи, поля зору. Вони обирають інші підрозділи, де працює ця програма, і ми б дуже хотіли до неї долучитися.
Зрозуміло. Ну, сподіваємося, що зараз хтось із представників якраз Міністерства оборони чи Генштабу дивиться наше з вами інтерв'ю і ваші коментарі. І насправді це дуже хороша, як нам здається, ініціатива, коли б бригади самі могли б дійсно претендувати, принаймні, так, або мати можливість претендувати на більш молодих, фізично міцних бійців потенційно, так, які можуть долучатися до бригад в тому числі. Дякуємо вам, пане Олексію. Олексій Тарасенко, начальник групи рекрутингу 5-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.